Доброго дня, мої любі малята! Відгадайте загадку. Я пробуджую поля, небеса і ручаї та заквітчую гаї. І усякий мене зна, відгадали, я весна. Так, дітки, я весна. Весна – це дивовижне оновлення природи. Її ознаки помітні ще довго до танення снігів. Довшим стає день, ніч коротшає, дерева причаїлися ніби в очікуванні перемін. Все частіше можна почути спів зимуючих птахів. Чуєте? А хто нас кличе? Так це ж берізка. Ось і вона прокинулась, розправила свої гілочки і зашепотіла. Послухайте, про що вона мені розповіла. Перший весняний місяць має назву березень. Тому що в цьому місяці починається рух соку в деревах. Першими починають розпускатись берізки. Люди збирають смачний та корисний березовий сік. Послухайте віршик, малята, про місяць березень. Що ти, березню, привіз для своїх сестер беріз? Ниток для мережки, ще й для кожної тепла, щоб зеленою росла. Та не тільки для сестер, буде тепло вам тепер. А зараз послухайте віршик уважно про берізку. Як прийшла до нас весна, посадила я берізку край вікна. Стала я берізку поливати, стала пісеньку веселу я співати. Малята, яка пора року настала? Вірно, весна. Як називається перший місяць весни? Так, березень. Давайте з вами, малята, пограємо в гру, яка називається «Яка весна?».
Весна яка? Зелена. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Солов'їна. Весна яка? Привітна. Весна яка? Ароматна. Весна яка? Працьовита. Весна яка? Кольорова. Весна яка? Тепла. З приходом весни все оживає, розквітає, стає так красиво. Прислухайтесь, як весело шебечуть пташки. Малята, ви були молодці. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.